Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, ну, взагалі дев'ятка жезлів – це стійкість. Стійкість, стою на своєму. Але на цій карті дев'ятка жезлів, ось бачите, жінка прикривається, ховається, тримає ці ветки, вже охороняю своє, за нею, за плечима дім, мій дім, моя крепость, я його як наче тримаю, держу. Ветки олівки, це, ну, таке, знаєте, як переможець, я сказала навіть. Витримка, сила. Ну, давайте подивимося більш детально, з чим це пов'язано. Якась така, знаєте, по відчуттю стою на своєму, впертість, стою на своєму, не здаю позицій, захищаю своє. Оце отаке. Причина, дія, результат. Причина, ну, причина якась, ну, удари, несподіванки, те, що може бути, знаєте, сходить старе, зноситься просто старе і йде щось нове. Да, якась така, знаєте, і грядять переміни, да, ідуть в ваше життя, а ви їх не можете не розуміти, ви можете стояти на своєму і якось, або тримати, незважаючи на такі серйозні зміни в житті, можуть, ну, як ви розумієте, за вікном зараз неспокійно, а тим паче тим моїм підписникам, які знаходяться на території України, ви стійко держите цей удар, скажімо так, і готові до нових змін. В дії буде якийсь союз, якийсь, ну, один в полі не воїн, тому ви будете по дії, як наче в когось підтримку чекаєте від когось, а може, наприклад, яка справа, яку ви можете вирішити тільки разом. Да? От, сила духу на двоїх, отака, да, взаємність, розуміння, отакого, якусь підтримку, я б теж таке сказала. По двійки кубків це кубки в нас це емоція, і це якийсь день ну і не день, а якась така дія, зв'язок разом, союз якийсь, отаку якось будете в дії. От не одні. От були одні, а розумієте, що можете для підтримки, щоб для того, щоб вистояти цей складний шлях, час вам треба все ж таки підтримка. І результат, ви королева жезлів, то, ну, неважливо, жінка дивиться чи чоловік, ви людина, яка